Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за останні декілька тижнів. Тож сьогодні про таке. Відбулась премія Megogo Awards, підтримка Пивоварова українського спортсмена, новини про нацвідбір Євробачення та безліч нових релізів. Ну і, звичайно, крінж-пакет. Тож гайда починати. Розпочнемо з Megogo Music Awards, яка нещодавно відбулася. Давайте спочатку познайомимось з тими, хто переміг у головних номінаціях, а потім поговоримо про саму премію, тому що я був членом журі цієї премії, також там був присутній, і трошечки поговоримо про це все. Тож переходимо до артистів, які перемогли в різних номінаціях. Почнемо з нової хвилі поп-музики. Там перемогла Клер, як на мене, доволі заслужено. Бачив, що обурювались деякі співачки і виконавці, але давайте будемо відверті. Клер – це проект, який вже довго існує на українській музичній індустрії, і вона дійсно заслужила отримати цю премію. Давайте будемо відвертими, щось нове і цікаве для української поп-музики дала в цьому році саме Клер із нових артистів. Поп-артисткою року стала Дорофєєва, яка обігнала в своїй номінації Клавдію Петрівну. Альтернативним інді-гуртом стала Вів'єн Морт. Як на мене, доволі заслужено. Що говорити, якщо саме ця артистка забрала також альбом року, як на мене, одну з найпрестижніших номінацій взагалі в будь-якій премії. Тож Вів'єн Морт забирає дві у нас статуетки. Нова хвиля альтернативної музики виграла Яріма. Кліпом року стала робота від Джамали і Германа Нєнова. Міні-альбом року забрала Булавінова. Ми не так часто про неї тут говоримо, але давайте нагадаю вам ось її найголовнішу, напевно, роботу з цього міні-альбому.
Буду, буду лаятись на себе. Буду, буду лаятись на себе.
Хіп-хоп альбомом року було визнано Trash Out від жорсткого Дрюса, тобто, ну, там також не було багато конкуренції, напевно, хто міг нав'язати дійсно конкуренцію, це Отой, але більшість проголосувала саме за альбом від Дрюса. Ну і колаба року від Крихітки і Хейтспіча під весняним дощем. Давайте трошечки про саму подію, в якому форматі вона відбувалася. Це був закритий захід, куди були запрошені люди з музичної індустрії, були більш класично і дуже гарно розставлені столики, там позаду стояли люди, і номінанти, і члени журі сиділи в залі, і це було доволі красиво. І взагалі атмосфера, напевно, до середини заходу була неперевершена і відчувалося якесь дійсно єднання. Всі одне з одним спілкувалися, ті, хто спілкується чи не спілкується, але ну якось було дуже по-дружньому і приємно, що вирізняло поміж інших українських премій. Що було поганого? Було не дуже добре це все організовано. Дуже багато давали часу говорити членам журі, і це садило повністю темпоритм.
Про виступи деяких артистів я мовчу, там була величезна технічна лажа по звуку, і це всі спостерігали, люди з індустрії, які ще розуміються в цьому всьому. Ну, коротше, трошечки дивно це все було. І ось цей темпоритм від членів журі і ті, хто нагороджував, було посаджено, і виступи, і в кінці кінців просто половина залу пішла. І коли треба вже було завершати премію, там мав виступати колектив Reni Cares. Майже людей не було в залі, і я вже колись про це говорив, говорив Олексій Бондаренко, знаю, та багато хто про це говорив, що потрібно досижувати такі премії до кінця всім артистам, неважливо від статусу, Джамала ти, чи Вів'єн Морт, чи, наприклад, якийсь молодий виконавець, ну тільки якщо у тебе в той день нема концертів чи чогось, ну, екстраординарного. Але багато хто просто пішов, виглядало це дивно. Хотів би, щоб наступна премія Megogo була більш цілісною, більш якісною і, можливо, транслювалася у них безпосередньо на каналі в прямому етері. Це було б також доволі круто. Продовжуючи тему Megogo, зовсім скоро вийде мюзикл від цього музичного каналу, і там ми можемо очікувати молодих і не тільки українських артистів. В головних ролях будуть Брикулець і колектив «Назва», а також будуть брати участь, ну, впізнавані вже артисти, такі як Дорофєєва, Монатік, Той та багато інших. Тож давайте подивимось шматочок трейлера цього мюзиклу.
Мріяти, мріяти, діяти, починай!
Також цього тижня відбувалася величезна спортивна подія, яка станом на сьогодні, коли я записую в п'ятницю, ще не відбулася. Це бій Олександра Усика, але на бій нашого спортсмена також з ним поїхав Артем Пивоваров і його команда. І, як на мене, Артем Пивоваров прекрасно туди мечиться. І хочу респектнути взагалі цьому всьому, тому що Артем там популяризує українську пісню, він не співає англомовні якісь пісні, чи пісні, які колись були популярні, під які виходять там спортсмени. Він популяризує власну творчість, він поїхав туди з хором. Це для мене також величезна така класна подія, що продемонстрували, що наскільки голосисті у нас є виконавці. І просто-напросто пишаюся українцями і величезний респект Усику, що запросив Пивоварова. Як на мене, це невеличкий, але поштовх популяризації української музики в світовому контексті. Також цього тижня несеться нацвідбір Євробачення, вже оголосили шорт-лист, також вже можна голосувати за журі на нацвідбір Євробачення, і у нас, звичайно, є скандали, куди ж без них на нацвідборах. Тож давайте розбиратися по порядку, як це все відбувалося. На початку тижня нам оголосили десятку, хто може потрапити в нацжурі на відбір Євробачення. Там у нас представлені ось такі кандидати: Андрій Гуцуляк з гурту «Творчі», Джамала, Дмитро Зезюлін, фронтмен Латексфауни, Катерина Павленка з Go A, Олег Псюк з Калуш Оркестра, Анна Свиридова – це радіоведуча, Сергій Танчинець – це у нас без обмежень, Катя Царик – це українська режисерка, Саша Чемеров – це музичний продюсер, виконавець та лідер культового гурту «Димна суміш» колись, і Дмитро Шуров, піанобой, якого ви можете знати як музичного продюсера нацвідборів, який був останні роки. Тож, як на мене, доволі цікавий вибір претендентів. Бачив в соцмережах, що багато хто обурювався, багато хто чекав знову ж Данилка, але він заздалегідь казав в інтерв'ю одному, що не хоче брати в нацвідборах участь через те, що йому не подобається система, коли одразу фінал, йому цікавіше брати участь, коли є півфінали, а потім фінал. Тож цього року без Андрія Данилка, і у нас в голосуванні в дії вже є декілька лідерів, а саме це Джамала, Сергій Танчинець та Катерина Павленко. Ну і четвертим іде претендентом в цю трійцю Дмитро Шуров. І особисто я голосував за нього, тому що я вважаю, що людина, яка змогла вибрати класну пісню для Альони Альони і Jerry Heil, тому що вони подавали декілька заявок, і вибрав саме Терезу Марію, хоча дівчата вболівали за іншу пісню, який зміг, ну, обрати притомний склад учасників. Відкриттями на різних нацвідборах були Циферблат, Древо, класне відкриття для українців. Також в минулі роки він брав такі колективи, як Тембербланш, там участвувала Фіїнка, про яку ну майже ніхто не знав. Також там брала участь Круть. Ну, коротше, про що я вам говорю? Дмитро Шуров зробив величезний внесок в успіхи України на Євробаченні. І, як на мене, він заслуговує бути в цій трійці, і мій голос стовідсотково вже полетів за нього. Ну, як на мене, ця людина, ну, не менше заслуговує бути в нацвідборі, чим умовний Сергій Танчинець. Також цього тижня нам вже оголосили шорт-лист, але до цього було декілька скандалів, було інтерв'ю у Слави Дьоміна Тіни Кароль, з якого можна багато чого зрозуміти, і до якого у мене особисто є дуже багато запитань. Почнемо з самого простого, що почався скандал через те, що Енлео слухає російську музику, і ось це продемонстрував в одному блозі.
Пару разів було, що включав слухати якісь старі треки, типу ностальгічні, знаєш, там, от, які пов'язані з дитинством. Ну, сьогодні я слухав Оксимірона, це правда. Я Я
Боїшся хейту? Вже готовий відкривати коментарі.
Це пісні просто, які я слухав до війни. По-друге, е, Оксимірон, він е, проти війни.
Звичайно, це обурило українців, і ось цей хейт, знаєте, є чорний піар, але, як на мене, в умовах сьогодення він точно іде не на руку Енлео, і думаю, йому це будуть ще довго згадувати. В подальшому продюсер одного із учасників нацвідбору, а саме Тесленка Олександр Крижевич, Висловив свою думку, що його артист не буде брати участь в нацвідборі Євробачення, якщо в шорт-лист потрапить Енлео і Тесленко разом. Спойлер, ніхто із них не потрапив в шорт-лист. Хоча Тіна Кароль на інтерв'ю у Слави Плюс говорила, що Енлео заспівав доволі гарно і є одним із претендентів на потрапляння в топ дев'ять, які вони обирали цього тижня.
Я чесно скажу, він один із тих, хто дуже міцно виступив на прослуховуванні.
Нагадати, що
Поки що, що один, що інший за бортом. І у мене є думка, як і у багатьох українців, що Суспільне просто не захотіло вляпуватись в ніякі скандали, і все дало на розсуд публіки, де з одинадцяти виконавців ви зможете обрати чи Тесленка, чи Енлео, чи когось іншого. Але перед тим, як ми перейдемо до шортлиста, хочу поговорити про заявки і кількість, яка була подана, і що відслуховувала Тіна Кароль, тому що це також підіймалося в інтерв'ю з Славою Дьоміним.
Була прекрасна композиція, дуже за нею вболівала, але потім виявилося, що в цій композиції є три строчки Лесі Українки слів. І її забрали. Вона навіть да, да, ці люди, е, ну, напевно, знають або впізнають, за що говорю.
Давайте розбиратися з заявками, які не потрапили через вірші класиків. Ось там була одна заявка від козака Сіромахи і дев'яносто третьої бригади. І там була пісня у притаманному фольклорному стилі для козака Сіромахи. Писав цю пісню куплет Сіромахи, я знаю, Сковка, а другий куплет писав Фріл. Тобто, ну, доволі цікава пісня, і вона, скоріш за все, зовсім скоро вийде. Що ж там було не так, мені продемонстрували лист, і там було зазначено, що у наступній частині тексту поданої вами пісні є рядки, запозичені з віршів Тараса Шевченка «Холодний Яр» та «Контра Спемсперо» від Лесі Українки, що не відповідає вимогам відбору. Цей лист отримали двадцять другого листопада, тобто вже задовго, коли подавалися заявки. Друга у нас була заявка від артистки молодої, про яку, скоріш за все, Тіна Кароль говорить у відео. Цю дівчину звати Імері, і вона подавала пісню «Доле». І там була дійсна штука з текстом, яку можна було дуже легко виправити. Проте Суспільне не пішло на поступки ні Тіні Кароль, ні виконавиці, і, на жаль, вона не зможе брати участь. Хоча пісня від Імері мені доволі сподобалась, і вона нічим не гірша, наприклад, Анки в минулому році. І для мене трошечки дивно, з людської виключно сторони, чому Суспільне не пішло на якісь поступки, якщо вони знають, що непогана пісня, і вона цілком вірогідно може потрапити в топ десять на фінал нацвідбору. Але умовно давайте представимо, що в минулому році Jerry Heil і Альона Альона беруть свою пісню також якийсь шматочок тексту Лесі Українки, і Дивно було б, щоб Суспільне не пішло їм на поступки, і думаю, з цього був би величезний скандал, що не взяли участь Jerry Heil і Альона Альона, які до цього це розтиражували на всіх інтерв'ю. Ну, мені здається, що можна було трошечки поступитися чи взяти ці всі заявки, прослухати їх до відповідності, і там, де були невеличкі огріхи, ну, дати можливість їх виправити, і потім, щоб люди подали ці заявки, і Тіна Кароль повністю всіх відслухала, і взяти їх, наприклад, в лонглист. А вже чи потраплять вони на сам нацвідбір, це питання десяте, тому що, ну, могла би бути сильніша пісня у умовного Брикульця чи, наприклад, там Future Culture. Ну, тобто, там вже йде пряма конкуренція. Але правила є правила, якщо вже Суспільне їх поставило такими, то треба їх дотримуватись. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до шорт-листа. Всі скандали і перипетії ми обговорили і познайомимось з топ дев'ять пісень, які нам потраплять вже точно в нацвідбір. Туди пройшли Future Culture, Хаят, Крилата, Молоді, Циферблат, Абіє, Д К Енергетик, Маша Кондратенко та Влад Шериф. Ось таких учасників нацвідбору ми вже остаточно маємо, і десятого ви зможете обрати вже в січні в голосуванні дії. Там уже будуть продемонстровані пісні виконавців, що мене особисто здивувало. На відміну від інших нацвідборів, які були, напевно, п'ять останніх, а я аналізував, хто ж туди проходить постійно, і у нас викристалізувалась така штука, як фольк-артисти, які постійно є в кожному нацвідборі, і серед представлених пісень, ну, можливо, буде фольклорна пісня у нас у Хаята, і то не точно, тому що ми всіх пісень не чули. Але якось вже асоціюється нацвідбір з тим, що у нас є якісь фольк-колективи, які нас дивують. Колись задав цей тренд гурт Юко, був Go A, потім у нас були Ягоди та всі інші, і ну, хотілося б когось побачити. Що нам демонструє ось цей вибір Тіни Кароль і Суспільного? Те, що зробили ставку на артистів більш класичного формату для Євробачення. Не класичні, як на мене, для нацвідбору це Д К «Енергетик». І, скоріш за все, Future Culture, але там нам треба очікувати чогось, ну, як на мене, доволі цікавого, незвичного. І я, подивившись, хто в учасниках Future Culture, ми колись говорили на нашому каналі про молоду виконавицю «Сестра-близнючка». І у неї вийшла колись дуже класна пісня, яка у мене в усіх плейлистах, вона мені дуже подобається. Ось хочу, щоб ви її почули.
Паузи затяжні,
Наскільки цікавий вайб у цієї виконавиці, знаю, що там є ще інші музиканти, і це може бути зовсім інше, але Future Culture – це такий непередбачуваний варіант, де ми почуємо, як на мене, я сподіваюсь і вірю в це, щось незвичне, але доволі цікаве і вишукане. Тож подивимось, чим вони нас здивують. Загалом, дуже цікавий топ дев'ять. Хотів би дізнатися, за кого з одинадцяти учасників, які у нас представлені будуть в голосуванні дії, ви будете голосувати. Пишіть в коментарі, я обов'язково почитаю і, можливо, в підсумках року вам скажу статистику, за кого проголосували ви, аудиторія Безодні, і щоб ми підвели таку невеличку статистику по цьому питанню. І також зазначу, що голосування в дії за десятого учасника відбудеться десь посередині січня, але точно до сімнадцятого числа. Ну і плавно переходячи від нацвідбору до нових релізів, одразу познайомимося з новою піснею, яку продемонструвала минулорічна учасниця нацвідбору, а саме Jerry Heil, яка презентувала композицію «Сніг».
Одного зимового ранку я била тихесенько посуд, а ти у сусідній кімнаті так мило кричав істеричка, ну досить.
Як на мене, це одна з найкращих пісень, які писала Яна. Вона мені дуже подобається. Я писав у себе в Телеграмі більш розгорнуто про цю пісню, що мені більше подобається, що ні, але, як на мене, вийшла доволі вдало.
А сніг лишиться, я як сніг, стікаю кляксою зі стріх.
Наступні у нас Христина Соловій і Володимир DANTES, які презентували пісню у стилістиці вусатого фанку. Особисто мені сподобалось, і, як на мене, особливо Христині Соловій такий жанр личить.
За горою сонце сходить, соловейко в гаї.
А от минулого тижня у нас відбувся інший дует, який давно вже вірусився в Тіктоці від Коли і Бульвар Лу. Це композиція «Дотикам».
Я не забуду дотик твій, що сковзав по моїй руці.
І, як на мене, там просто шикарно розкриваються голоси як виконавиці, так і колективу.
Нашим тілам, не даючи волі дотикам.
Далі у нас пісня від Роми Бахрама, який переклав свою одну з найпопулярніших композицій «На глибині», яка зараз на глибині, і особисто мені вона дуже подобається. І це, напевно, один з найкращих перекладів від початку повномасштабного вторгнення.
Тримай мене.
Для поціновувачів більш чогось театралізованого і вишуканого у нас випустили Мур новий альбом. Це вже четверта платівка від творчого об'єднання.
Лише хвилина Хто злодієм був вчора.
Далі у нас нове ім'я Project Elysian, який презентував дебютний альбом. І, як на мене, це музика, яка точно вартує вашої уваги. Саме цей лонгплей – це результат чотирьох років праці. Це однозначно більше, ніж просто музика. Це відображення власного шляху через гнів, втрати та прийняття. Все це є в цьому альбомі, тож давайте вже не говорити, а ближче познайомимось з ним. Далі поговоримо про проект на її основі, який створили у колаборації Помітні і Аврора, і вони цим всім проектом допомагають молодим артистам. А саме це відбулося у такій співпраці. Вони надають молодим музикантам гранти на написання треків та зйомку кліпів і організовують виїзні музичні кемпи та інтенсиви з саунд-продюсерами та сонграйтерами. І ці всі треки будуть транслюватися на радіо Аврора у їхніх магазинах. Якщо чесно, ми частково оминали цю всю колаборацію, хотіли почути вже роботи, і мені декілька з них сподобалось. Давайте їх почуємо, можливо, комусь зайде і ви додасте їх в плейлисти.
Забудь, пусти, доля вирішить.
А як все зрозуміла, збрехати не дам, чом не спала.
Ну і далі у нас рубрика «Крінж-пакет». І сьогодні поговоримо про таке видання, як «Уніан». І ось ці, знаєте, жовта сторінка у кожного видання має бути. І вони не пишуть про класну сучасну українську музику, вони пишуть якусь ахінею, якщо чесно, і пишуть якісь байтові заголовки, які не відповідають чесно дійсності. І саме заакцентую на Уніан, а саме Уніан Лайт, тому що за останній місяць вони зашкварились двічі. Перше – це те, що популярний український співак під час війни виїхав за кордон. Блогер. Вони опираються на думку якогось там блогера, не перевірили дані, але співак, про якого йдеться мова, а саме Лаут, перебуває в країні, його продюсер в країні. Я їх особисто бачу. Ну це просто треш якийсь. А потім Влад Каращук, Лаут, записує ось таке звернення.
Чуєш, а яким медіа зараз в Україні можна довіряти?
Я довіряю УНІАН.
І демонструє, що Уніан, ну, погано робить свою роботу. Це для мене дичина. Ви опираєтесь на плітки. Ну як можна опиратися людям, які мають журналістську освіту, на плітки? А як же журналісти мають мати декілька підтверджень? А друге, це те, що сталося цього тижня, яке обурило співачку Юлію Юріну.
Де в заголовці було так написано: не Юля Юріна заспівала Златою Огнєвіч нову композицію, прекрасну, красиву, шедевральну, ну епітетів можна знайти безліч. Уже користуйтесь тим чатом джі пі ті, ну не знаю, ну. Але тут вони написали: Злата Огнєвіч записала в дуеті з відомою співачкою з Росії. Юля Юріна зробила, напевно, більше, ніж ці дві журналістки разом взяті для української культури. Так, у неї російське громадянство, і вона довгий проміжок часу живе в Україні, спілкується прекрасно, краще, ніж більшість українців українською мовою, вибачте за тавтологію, і ви просто поклюжите її ім'я просто співачка з Росії. Ви серйозно? Але я хочу, щоб ви знали, хто це пише. Перша особистість – це Віолета Орлова. Написано, що ця людина закінчила Інститут журналістики ка ен у імені Тараса Шевченка. Питання у мене до викладачів Тараса Шевченка. А ви оце такому вчите писати херню всяку? Я цього не розумію. Вона не перевірила і написала новину про Лауда. Щоб ви розуміли, байт про Злату Огнєвіч і співачку з Росії написала безпосередньо головна редакторка розділу «Лайт». І для мене це дичина. Коли ось такі портали великі, мені не важливо, що це Уніан, я не читаю, ну, ось це все. Мені не важливо, я хочу, щоб ви ділилися класною, якісною музикою і щоб люди звертали увагу на музику, а не на те, що там співачка з Росії. Да вона не співачка з Росії, вона стільки вже всього зробила для України. Тож ось такий крінж-пакет і ось така культурна журналістика. Тож, всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь, пишіть в коментарі свої враження від цього випуску. Ну і, звичайно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А якщо у вас є зайві кошти, то можете підтримати і наш проект Bezodnya Music. Ми вам будемо за це безмежно вдячні і вдячні нашим патронам на сайті Patreon. Тож всім до зустрічі і па-па, і наступний випуск буде про творчість Дмитра Гордона, тому що мені треба відпрацювати свою обіцянку на стрімі Жені Яновича, де я пообіцяв, що якщо люди закриють певну суму, я випущу випуск про творчість Дмитра Гордона. Тож очікуйте.